Обов'язково підписуємося, пишемо коментарі та ставимо лайки. Останній рейс. Ніч. Шосе Р шістдесят один між Кременчуком і Шосткою. Сіра фура даф ікс еф сто п'ять м'яко ріже темряву фарами. Усередині одинокий водій. Ледь чутно з радіо грає стара пісня, а з кавника пахне перегріта кава. Його звали Сергій, сорок шість років, двадцять із них за кермом. Тихий, спокійний чоловік із важким поглядом і руками, змореними роками роботи. Його очі бачили смерть на трасі, його вуха чули передсмертні крики, але він тримався, бо дорога – це все, що в нього залишилося. Сергій увімкнув рацію. База, це Фенікс тридцять чотири. Вийшов із Миргорода. До пункту призначення лишилось триста сорок кілометрів. Завантаження ціле, температура стабільна, тиск в нормі, прийом. Шипіння. Потім відповів молодий голос. Прийнято, Фенікс тридцять чотири. Бережи себе. Там ніч якась дивна. Кажуть, що біля Тростянця фура злетіла у ліс без жодного гальмування. Водія не знайшли. Сергій скривився. Його обличчя на мить здригнулося. А може, бухнув хтось? Ніч – темна справа. Він зробив ковток кави. Гірка, як його минуле. За кілька годин, під самий ранок, він помітив фуру на узбіччі. Чоловік у сірому плащі стояв біля обгорілої таблички, на якій ледь читалося «Слобідка, два кілометри». Сергій пригальмував. «Куди тобі, чоловіче? Ніч на дворі». Фігура мовчки відчинила двері й сіла. Лице приховане капюшоном. Від нього тянуло холодом. Ніби в кабіні хтось відкрив холодильник. «До Слобідки», – прохрипів незнайомець. «Та там же нічого немає. Село закрите вже років п'ятнадцять». Тиша. Сергій нервово кашлянув, відвів очі назад на трасу. Але в серці ледь вловимий страх. Йому здалось, щось незнайомець не кліпає. Взагалі. Через півгодини їзди Сергій вирішив заговорити. Кабіна була гнітюче мовчазною. Я тут колись возив м'ясо в один цех, якраз біля Слобідки, років двадцять тому. Кажуть, там у лісі була якась комуналка, де після розвалу Союзу почали зникати люди. Хтось сказав, що то секта, а хтось, що то військові проводили експерименти. Звучить як бред, але я сам бачив, як одна машина виїхала з того лісу без водія і ще кілька хвилин їхала сама. Тиша. Ви ж не місцевий, так? Як вас звати?
Чоловік повільно повернув голову. Ти вже колись мене віз. Сергій здригнувся, різко загальмував. Його піт пробив миттєво. Він обернувся, але кабіна пуста. Сидіння порожнє, двері зачинені. Та що за хрінь? Прошепотів він, і руки почали тремтіти. Наступна зупинка – заправка. Сергій вийшов, похитуючись, пішов в туалет, вмився. Коли вийшов, його фури не було. Просто зникла, як і попутник. На місці, де вона стояла, лише свіжі сліди шин і дивна чорна пляма, схожа на обгорілу землю. То що це таке? Він увімкнув телефон, нуль сигналу. Подивився навколо, тиша. А потім побачив: у лісі біля старої стели стояв той самий чоловік у сірому плащі. І він посміхався. Сергій подався вглиб лісу. Не знав чому, просто йшов. Дерева були щільні, як бетонні стіни. Туман клубився між гілками, а попереду знову і знову з'являлася фігура у плащі. Вона не тікала, вона вела. Через півгодини він опинився перед старою бетонною брамою, над нею табличка. Об'єкт тринадцять, вхід заборонено. А зсередини доносився звук мотору, його фура. Сергій стояв перед ржавою брамою, з якої тягнуло вогкістю та чимось мертвим. Здавалось, сама земля навколо була мертвою. Трава гнила, повітря мало присмак заліза, а за брамою лунало гудіння двигуна. Та це, це не може бути, прошепотів він. Моя фура? Брама відчинилась сама, повільно, з довгим рипінням, ніби стогнаючи від болю. Сергій зайшов. Усередині були бетонні коридори, стіни з облупленою фарбою, лампи мигали, хоч електрики не мало б бути. Десь капала вода, в повітрі гниль і формалін. На стінах старі написи: Е К С П номер тридцять чотири, психоіндукція на відстані, суб'єкт нестабільний, ізолювати, не відкривати двері шість А без супроводу. Сергій ішов, мов загіпнотизований. Попереду фігура в сірому плащі. Та сама, але тепер без капюшона. Сергій завмер. Це було його обличчя, але молодше і перекошене страхом. Ти ж? Та це не може бути. Фігура заговорила.
Ти мене кинув. Пам'ятаєш, що було в дві тисячі четвертому? Сергій здригнувся. Не, не кажи це. Це була аварія. Я не винен. Ти був за кермом. Ти заснув. І фура знесла мій ВАЗ. Я загинув. Я – це ти, та частина, яку ти поховав. А тепер ти прийшов сюди, де все почалось. Стіни затрусились, лампи гасли одна за одною. Попереду масивні двері з написом шість А. Вони самі відчинились. Усередині фура. Його. Вона стояла оточена кабелями, біля неї скляні капсули. В них тіла. Десятки тіл. Серед них дочка Сергія, Олена. «Ні!» – закричав він, кинувся вперед. Але рука в сірому плащі зупинила його. Ти не розумієш. Це не просто місце. Це відлуння твоєї вини. Цей об'єкт – психолабораторія сну. Тут випробовували технологію введення у штучну вину. І ти досі спиш. З того самого моменту, коли в'їхав в стовп вісімнадцять днів тому. Брехня! Це реально! Це відбувається! А чому ж тоді ти не відчуваєш часу? Чому ніч не закінчується? Чому кава ніколи не холодна? Сергій затрусився. Все почало розчинятись. Труби, капсули, фура. І тоді він побачив себе в реальності, у лікарняній палаті, в комі, поруч донька, жива, змучена, але вона тримала його за руку. Тату, прокинься. Сергій стояв між двох світів. У бетонному коридорі його страхи, його провини, а за тонким серпанком донька. Світ, світло. А фігура в сірому плащі дивилась мовчки. Ти сам вирішуєш. Повернутись означає боротися з тим, що ти є. Але якщо залишишся тут, спокій. Тут тебе ніхто не згадає, не осудить. Сергій зробив крок уперед, до світла. Я не хочу спокою, я хочу життя, навіть якщо воно болить. Світло осліпило. Сергій прокинувся в палаті. Все було білим. Рука доньки тремтіла. Тату. Він усміхнувся, сльоза покотилась щокою. А десь у лісі, на закинутому об'єкті номер тринадцять двері шість А знову заскрипіли. І крізь них вийшла фігура в сірому плащі.